Сьогодні пропоную поговорити про нові книжки, які з'явилися у мене за останні декілька місяців. Переважно всі з них ви ще не бачили, але є невеличке виключення. Наприклад, як перша книжка – це книжка про Олександру Екстер в серії «Історію українських митців». Я її вже встигла прочитати, і навіть попереднє відео це був влог з її читанням, де ми ще ходили на виставку і говорили про роботи і творчість цієї мисткині, тому рекомендую його подивитись, якщо вам це цікаво. Крім того, там було ще дві книжкові розпаковки, я думаю, що багато з вас це любить. Цю книжку, як я вже кажу, вже прочитала, у мене купа заміток, вона прекрасно написана, дуже добре структурована, вона і повна інформацією, і в той же час емоційна, тому це просто, я думаю, розкішне видання, і я сподіваюся збирати і наступні частини з цієї серії про українських художників. Далі в мене є ось такий товстунець від Старого Лева, це «Сорочине вбивство» Ентоні Горовіца. Я цю книжку також встигла прочитати, причому за декілька днів, і вона прямо-таки пронеслась. Я знала, що це має бути книжка про книжки, що тут буде історія в історії, але я не очікувала, що тут буде такий типово англійський детектив. Починається все з того, що наша героїня-редакторка отримує новий рукопис відомого автора, який вона має прочитати, щоб потім зрозуміти, чи треба робити якісь корективи, ну і далі книжку братимуть до друку. І ось момент, коли вона відкриває рукопис, починається друга історія, і вона триває найближче сторінок десь так триста, але вона не має завершення. І ось наша редакторка розуміє, що втрачено останню главу, і намагається зрозуміти, що ж трапилось і де вона, власне, зникла. Ще й потім потрапляє інформація про те, що письменник, який надіслав цей рукопис, вмирає таємничо, закінчує життя самогубством, і нібито все доволі прозоро, але насправді це не зовсім так. І наша героїня буде розслідувати і шукати стару главу, думати, чи справді він помер своєю смертю, і розв'язувати інші таємниці. Ну і крім того, як я вже казала, тут є історія в історії, тому тут є всередині такий традиційний англійський детектив в стилі чисто англійських вбивств, якщо ви дивились такий серіал про Барнабі і його асистента. А все розмірено, неспішно, п'ятдесяті, якесь є таємниче розслідування, і все таки, знаєте, дуже-дуже затишне. Книжка має неспішну оповідь, дуже мені сподобалась, тому безумовно рекомендую, якщо вам подобається такий настрій. Ну а наступну історію ми вже взяли на книжковий клуб зі спонсорами, і ось, я думаю, ми її вже навіть встигли обговорити. Це в нас клуб Дюма або Тінь Рішельє. Це таємнича історія про книготорговця, який спеціалізується на антикварних виданнях. І ось наш герой Корсо отримує завдання підтвердити справжність одного рукопису. Тож він має відвідати усіх колекціонерів, порівняти видання і підтвердити своєму замовнику, чи він має справжній артефакт, чи лише якусь, можливо, дуже добру копію. І він буде подорожувати, і паралельно з цим будуть відбуватися різноманітні вбивства і таємничі справи. Я книжку зараз читаю, тому розкажу вже в прочитаному свої враження, а якщо вам хочеться доєднатися, хоча на цьому, мабуть, вже не встигаєте, то у нас є книжковий клуб зі спонсорами, ця інформація буде під відео. Можливо, ви помітили, що останнім часом я роблю книжкові добірки на різні теми.
І в мене виникла ідея зробити добірку ще книжок про книжки. Я написала величезний список, де книжки є про книгарів, про книгарні, видавничий бізнес і таке інше. І думала, що добірка ця вийде в кінці березня, проте трошки не розрахувала свої сили. Вийде вона якось пізніше, проте деякі з тих книжок, які там будуть, я вам сьогодні також покажу. Ну, одну з них ви насправді вже бачили. І наступна, яку зараз входить в кадр, це «Вбивчі письменники» від Саші Павлової. Цю книжку написала книжкова блогерка, яка дуже любить true crime. Я, чесно кажучи, ніколи не відстежувала цю жанрову особливість ані літератури, ані в фільмах чи подкастах, але мені стало цікаво, бо все ж таки письменники. І тут назібрано двадцять чотири історії різних авторів про те, як вони були винуватцями вбивств і розслідувань. І це, власне, ті справи, які були доведені. Я вже зараз на восьмій історії, точніше прочитала вже її. І, знаєте, мені дуже подобається така подача, дуже структурована, дуже логічна, з певними оціночними судженнями, але чому б ні, це думка авторки, але вона спирається на матеріали розслідувань. Тут є і ілюстрації, і загалом текст дуже класно поданий, тому мені подобається, я вже, от бачите, майже на половині цієї книжки. І ще мені сподобалось, коли приїхала ось ця новинка, то до неї ще й був такий мерч, це такий набір листівок із поліційними справами, де якщо ти забув, хто є хто і хто що вчинив, то є такі листівки із підказками, де в нас є справа номер один, номер два, номер три, і в нас є винуватець, його світлина і, відповідно, за що він був засуджений. Книжка дуже якісно зроблена, я рада, що у нас тепер є таке видавництво, як Уроборос, яке видаватиме таку, наскільки я розумію, доволі химерну літературу. У них ще є збірка «Первісне зло», яка мене теж дуже цікавить. А зараз покажу вам одразу дві книжки, вони теж досить химерні, це «Нічні зошити» і «Надгробні зошити». Мене зацікавила ця серія, вона позиціонується більше як підліткова або навіть дитяча. І в нічних зошитах, які я зараз, до речі, читаю, вже десь сторінці на шістдесятій, розповідається про хлопчика, який любить писати страшні історії. Він пише зазвичай їх вночі. В нього назбирали вже доволі багато зошитів, і чомусь, поки що невідомо чому, він вирішив, що ось в день, коли починається історія, він їх спалить в котлі, який знаходиться в підвалі. І ось він набиває рюкзак цими зошитами, дивиться, що всі ніби вже сплять, вже далеко за північ, і він спускається ліфтом, але чомусь ліфт не доїжджає до підвалу, зупиняється на якомусь іншому поверсі. Він виходить в коридор, чує звуки фільму, одного з його улюблених про живих мерців, і в нього якесь є нестримне бажання побачити, хто ж дивиться цей фільм і, можливо, приєднатися до цього перегляду. Він сам не може себе зрозуміти, бо, здавалося б, він може подивитися фільм там вдома, на планшеті чи ще десь, але його тягне до цих дверей, він стукає, йому відкриває дівчина, каже, що дійсно я дивлюсь цей фільм, а в неї з квартири ще пахне дуже класно гарбузовим пирогом, його улюбленим, і він відчуває, що йому треба зайти. Він заходить, але потім все кардинально змінюється, і він стає певним чином в'язнем в цій квартирі. А що буде далі, читайте у книжці. Я й сама насправді не знаю, бо, знову ж таки, зараз лише в процесі. У мене вже одразу є друга частина, я сподіваюся, що мені сподобаються обидві. Перша зараз дуже класно йде, тому думаю, що буде хороша, захоплива, цікава, магічна історія. Минулого року я доволі багато читала книжок Террі Пратчетта і вирішила, що хочу продовжити знайомство з цим автором, а точніше з серією, яка мені дуже полюбилася. Це саме пригоди Мокра Гунперука.
«Роби гроші». Це цикл про різні бізнеси. Наскільки я знаю, в нас є там поштова лихоманка, яку я вже читала, про роботу пошти, яка мене дуже розважила. Це має бути про банківську справу, і саме наприкінці поштової лихоманки говорилось про те, що Мокру пропонують обійняти посаду саме в банківській системі. Я вже тоді думала, боже, це має бути щось розкішне. І тепер ця книжка в мене є, і я з нетерпінням чекаю можливості почати її читати. Я думаю, це буде дуже класна, захоплива і гумористична пригода. На розпродажі у ка ес де я взяла собі Агату Крісті «Вбивство в Месопотамії». Якщо ви дивились вже моє відео про мемуари, там я згадувала мемуари Агати Крісті і, власне, говорила про те, що ця книжка надихалася її подорожами на розкопки разом з другим чоловіком. І тут, насправді, наша героїня приїжджає саме на розкопки до Іраку, в Тель-Ярімджі. Вона у нас є медсестрою і має доглядати дружину одного археолога. Але дружина веде себе досить підозріло, всього боїться, і в якийсь момент вона нібито навіть помирає. І чи то медсестра, чи то всі інші будуть розслідувати справу, і, звичайно, тут з'явиться Еркюль Пуаро. Бо саме ось ця чорна серія, це, наскільки я розумію, книжки про пригоди цього детектива. Буду читати, сподіваюся, що мені сподобається, принаймні атмосфера розкопок мене, безумовно, дуже-дуже цікавить. А наступну книжку я купила, зовсім не плануючи купувати, точніше, колись я думала, що вона в мене з'явиться, але не так швидко. Моя подруга вирішила продати декілька своїх видань, і, власне, серед них був Жадан. Вона мені написала, чи я хочу її взяти, я подумала, що поезії Жадана в мене нема, то взагалі його книжок на полицях нема, або інтернет я читала в електронному вигляді, то я вирішила, що чому ні, тим паче вона в ідеальному стані, і перекупила у неї цю книжку. Я навіть сьогодні, перед тим як знімала відео, відкрила перший вірш, і, знаєте, мені дуже сподобалось. За хвилину до того, як випаде дощ, ти відчуєш, як шкіра вібрує під тиском, ще не випалих крапель, що ляжуть уздовж твого тіла і враз його стиснуть. У мене зараз дуже детективний настрій, я, до речі, навіть думаю, можливо, зняти добірку <laughs> або марафон детективних історій. Напишіть, чи вам цікаво таке буде подивитись. Я не дуже люблю знімати саме живі читання, бо постійно треба ставити світло, зйомку робити і таке інше. Але якщо мені дуже захочеться і вам, то я думаю, це можна реалізувати. І чудово до цього підійде новинка від Рідбері, хоча вже, можливо, не така й новинка, «Хороша дівчинка, зіпсована кров». Це продовження історії про Піппу, дівчинку, яка навчалась у школі, розслідувала вбивство, яке трапилось по сусідству. Зараз має бути інша справа, що пройшов вже певний час після першого розслідування, вона нібито веде якийсь подкаст і взагалі не думає про детективні розслідування, але зникає її знайомий. Більш нічого про книжку знати не хочу, я знаю, що перша мені дуже сподобалась, і я думаю, що це також буде захоплива і дуже розкішна пригода. Також мені стало дуже цікаво прочитати наступну книжку, це «Дім між трьох світів» від Тані Гуд. Я чула захоплений відгук від Ангеліни, яка казала, що їй книжка дуже сподобалась, вона така дуже магічна і захоплива. Тож, звичайно, мені було цікаво. Я побачила, що вийшла вже друга книжка, і, здається, анонсована ще й третя.
Тож, якщо мені історія сподобається, я матиму вже можливість читати все далі. Ми маємо героїню, мати якої загинула у вогні, і з того часу дівчина почала бачити видіння. Страшні істоти переслідують її, мов зачаровані, і лише маленька лялька-мотанка, материн оберіг, допомагає їх відлякати. Та коли одне з чудовиськ заганяє Зоряну в дивний дім у самому серці рідного Києва, вона усвідомлює, що її проблеми тільки починаються. Я читала ознайомчий фрагмент, невеличкий, але мені сподобалось і, знаєте, одразу віяла ось такою класною атмосферою. Тому думаю, що мені має бути цікаво. Наступна книжка – це в нас фентезі, пов'язана із книжками з дуже-дуже цікавою анотацією. Усі чаклуни злі. Елізабет знала цю істину відтоді, відколи пам'ятала себе. Адже вона зросла при одній з великих бібліотек Остерміру серед витворів чаклунства, небезпечних магічних гримуарів, які шепочуться на полицях і брязкають залізними ланцюгами. Один необережний рух і гримуар перетвориться на смертельного монстра з чорнила та шкіри. Це має бути щось пов'язане із книжками, плюс з магією, оскільки мене ця тема дуже цікавить і приваблює, я вирішила, що хочу це спробувати прочитати. Я бачила, вийшла вже друга частина, прочитаю першу, зрозумію, чи буду читати продовження. І далі будуть ще дві детективні новинки. Перша – це Бенджамін Стівенс «Усі в цьому поїзді підозрювані». Я в минулому році прослухала його книжку «Всі в моїй родині вбивці». Вона мені була доволі цікава, мені сподобався стиль написання автора, але я не полюбила ту історію на сто відсотків. На цю я ставлю більші сподівання, тим паче локація це має бути в потязі, має бути той самий оповідач. Сподіваюся, що це буде щось захопливе і цікаве. Анотацію, скажу чесно, навіть не читала, бо хочу максимально зануритись в цю історію, коли почну її читати, тим паче вона невеличка і сподіваюся провести з нею кілька класних вечорів. Наступний детектив дещо із вінтажним фльором «Як розкрити власне вбивство». В шістдесят п'ятому році наша героїня на ярмарку отримує передбачення, що хтось має її вбити. І ось вона живе своє життя і весь час збирає компромат на своїх всіх знайомих, щоб передбачити, хто ж може стати цим злочинцем. В самому серці її великого заміського маєтку розташована ексцентрична бібліотека детективних творів, де можна знайти підказки для розкриття вбивства, якщо, звісно, вдасться розібратися в заплутаній системі зберігання документів. Маю вже прочитану <laughs> новинку української авторки Валерії Савотіної «Чаклунка і культ». Це цікава фантазійна історія про магію, про чаклунів, про дружбу. Прочитала вже цю книжку, це лише перша частина. Цікаво, що буде далі, бо тут насправді тільки окреслюються ось так всі декорації, нам показують героїв, але в кінці зрозуміло, що історія тільки починає набирати обертів і далі буде все динамічніше і ще цікавіше. В центрі сюжету у нас є молода відьма Яра, яка мешкає у великому місті, навчається, проте їй бракує коштів на оплату житла, і вона на канікули повертається в село, де мешкають її матусі. І загалом це така досить комедійна, приємна історія з гарно прописаним магічним світом, з купою якихось нюансів щодо всіх спільноти, культів і такого іншого. Мені сподобалося це читати, і я думаю, що далі читатиму продовження, коли воно вийде.
Я вже не раз розповідала про те, що люблю цикл «Наші приховані дари» від Керолайн О'Доног'ю, і нарешті вийшла третя книжка «Кожен дар прокляття». Мені перша сподобалась десь на чотири з п'яти, друга книжка на п'ятірку, дуже сподобалась, було прям захопливо. В атмосфері моїх улюблених магічних серіалів. Я не читала анотацію, бо знову ж таки хочу просто відкривати і поринути повністю в цю історію. Я так думаю, що цей магічний світ, створений ірландською авторкою, мені має припасти до смаку, тож буду читати. Лайтларк я мала внести до своєї добірки химерних книжок, бо <laughs> так сталося цікаво, я прочитала неправильну анотацію. Точніше, анотацію до іншої книжки і думала, що вона відноситься до Лайтларку, але виявилося, що ні. І тут не буде жодного відьомства, яку я очікувала, а дещо інакша історія, це таке, я б сказала, чисте фентезі. Ми маємо острів, де раз на сто років проводиться Сентеніал. Це такий турнір, куди збираються керівники різноманітних земель, вони мають змагатися, проходити різні випробування, і зрештою має один з них вибути. Але якщо помирає керівник певного народу, то і народ зникає разом з ним. Тобто ставки дуже-дуже високі. Попередні кілька змагань проходили, скажімо так, безуспішно, тобто всі лишалися живими, що, можливо, не всіх влаштовує. А це вже новий виток сюжету. У нас тут є героїня, яка відноситься до народу диких. Вони мають специфічну репутацію, що й говориться про те, що вони завжди вбивають тих, кого люблять, навіть так, що з'їдають їхні серця, напевно, тому тут серце на обкладинці. Я почала її читати, дуже цікаво написано і класно так занурює в сюжет. Я продовжу це робити і в якомусь прочитаному вже розкажу вам, як мені ця історія. Думаю, що буде щось дуже круте. До своєї книжкової добірки я хотіла додати ще книжку Мілана Кундери «Мистецтво роману». Це добірка його есеїв про літературу. Я раніше читала деякі з них і, чесно кажучи, це було давненько, років, мабуть, шість тому. Я вже забула, наскільки складно і насичено Кундера пише в цих есеях. Нещодавно я ввечері вирішила почати її читати, і, знаєте, вечір – це не час цієї книжки, принаймні у мене. Для мене це об'єктивно має бути ранок, бо зранку я максимально налаштована на нонфікшн, і ця книжка, вона така, вона неймовірно насичена. Тут є багато алюзій на різноманітні твори, плюс його аналіз, ідея, яку він просуває, тематика, про яку він буде говорити в цій добірці, наступна. Знецінена спадщина Сервантеса, бесіди про мистецтво роману, бесіди про мистецтво композиції, шістдесят дев'ять слів, Єрусалимська промова, роман і Європа. Коли прочитаю, то вже поділюсь повними враженнями про цю збірку. Зараз я читаю книжку Стефані Батленд «Знахідки у книгарні», і я мала на неї доволі високі очікування. Думала, що це буде така затишна історія в стилі Ей Джея Фікрі та його книгарні. І, знаєте, вона для мене, мабуть, занадто сентиментальна. Перше, я очікувала, що буде більше, <laughs> власне, історії про книгарню, але на момент, де я зараз читаю книжку, це десь третина. Тут дуже багато побічних ліній, все відбувається в час ковіду і описується, як люди виходять на локдаун, як все закриваються, вони не спілкуються, не бачать своїх рідних.
І книгарня вирішує стати таким осередком добробуту їх спільноти і роздавати такі рецепти для читання, порекомендувати ті книжки, які можуть сподобатись, підняти настрій, подарувати якісь нові емоції чи інформацію. І тут описується багато з цих персонажів, які дотичні до книгарні тим чи іншим чином. І, як на мене, персонажів трохи забагато. Я, знову ж таки, ще не так багато прочитала, щоб говорити про якесь загальне враження про книжку. Поки що для мене забагато побічних ліній, мені не дуже цікаво, проте подекуди проскакують цікаві думки, але як буду далі, вже розкажу, коли цю книжку дочитаю у своїй добірці. Користаюсь можливістю, покажу вам ще раз цю книжку, це «Дім Голоу» <laughs> від Крістал Сазерленд. Я її не так давно прочитала, і це було таке захопливе читання, я кілька вечорів просто потонула у цій книжці. Дуже цікаво, дуже атмосферно, гарно написано. Історія про трьох сестер, які зникають в дитинстві на місяць, потім повертаються дуже зміненими, і після того їх життя несеться просто абсолютно іншу сторону. Я доволі багато розповідала про неї в добірці химерних книжок, тому якщо цікаво, послухайте, скажу одразу, книжка прекрасна, дуже рекомендую. Якщо вам подобається щось моторошне, горорне, ще й дуже-дуже таємниче, ця історія точно для вас. У квітні видавництво Artbooks мала бути презентація книжки Єна Ріда «Хочу покласти всьому край». Як ви знаєте, я її вже читала у січні і навіть розповідала про це, і це був один з кращих трилерів на початку цього року, і я, безумовно, вам його рекомендую. Подія, на яку я збиралася, відмінилася, проте я маю вже цю книжку, і вона поки буде у мене на полицях. Ця історія починається з того, що пара їде в гості до батьків хлопця, вони ведуть неспішні бесіди, приїжджають, власне, туди, куди добиралися, і там починають відбуватися дивні речі. І паралельно ми знаємо про те, що десь знаходять тіло, ми не знаємо, чиє це тіло, хто став жертвою, можливо, це один з наших закоханих, чи насправді вони закохані. Насправді багато всього перемішано. Якщо більш цікаво, дивіться мій відгук, а так от рекомендую цю книжку, якщо хочете чогось швидкого, стрімкого, загадкового, яке лишить по собі декілька питань. Тоді ж Artbooks надіслали мені і мемуари Тари Вестової «Розсвідчена», про які я вже більше розповідала у добірці мемуарів, які вже виходили на каналі. Це були одні з кращих мемуарів взагалі з тих, що я читала. Читала я вперше її років чотири-три тому, і це була одна з кращих книжок за рік. Тож, якщо шукаєте більше інформації про книжку, дивіться добірку мемуарів. Якось я шукала якісь містичні книжки, і за запитом містичні книжки у гуглі мені видали цю історію «Пограниччя». Я чула відгук про неї у Юлі з каналу «Гусь читає», і навіть потім, коли побачила цю книжку, і подумала, що, можливо, вона мені треба, я написала Юлі і запитала, чи мені варто її купити. Юля сказала, ну ти відгук бачила, мені сподобалось, бери, потім розкажеш мені, як тобі. Тож я купила. Дія роману відбувається десь на кордоні між США та Канадою, в лісовій місцевості, куди приїжджають дачники. І в нас в центрі сюжету мають бути дві дівчинки, одна з яких зникає, і всі починають її шукати. Юля казала, що це дуже атмосферна книжка. Я люблю історії, які сконцентровані десь в лісі, в якихось похідних умовах або щось на кшталт цього. Тож я хочу її прочитати. Взяла собі продовження шістки Атласу, парадокс Атласу.
Першу історію я читала десь в жовтні, і про це є відгук на каналі. Мені вона загалом сподобалась. Там така таємнича атмосфера, є Олександрійська бібліотека, куди запрошують дуже обдарованих людей з різних куточків світу. Вони всі мають магічні здібності, і там вони мають їх вдосконалити, щоб потім працювати з таємницями всього, що є у людства. Вони там житимуть рік, комунікуватимуть, зав'язуватимуть певні стосунки, подекуди протистоятимуть один одному, ставитимуть експерименти, а в кінці має статися серед них певний вибір, який не буду казати, бо це вже спойлер, а що в другій книжці, я, чесно кажучи, не знаю. Анотацію не читала. Наприкінці шістки Атласа була дуже цікава історія, яка мене заінтригувала. Власне, я тому захотіла читати, що ж далі буде, ще не починала. Сподіваюся, що мені сподобається. Тож я вам показала більшість нових книжок, які в мене з'явились за останній час, деякі окремі показувала у відео для спонсорів. І, до речі, для спонсорів вийшло відео про мої книжкові співпраці за всі три роки ведення книжкового каналу, тому якщо вам цікаво, приєднуйтесь до нашої маленької спільноти, у нас там є ще й книжковий клуб, я думаю, це має бути цікаво. Ставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось, і побачимось з вами вже у наступних відео. До зустрічі!